Доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль пригнано з Німеччини з дійсним тюфом по кінець 2025 року. Автомобіль у нас 2004 року. Двигун 1.8 бензин. Дивіться, які у нас круті поворотники встановлені. Двигун 1.8 бензин, механічна коробка передач 5ступка. Також камера заднього виду у нас встановлена. По кузову авто без дефектів, без корозії, гарний збережений стан, тоновані вікна. Є такі денні ходові вогні, протитуманні фари, капот без сколів, без висічки, лобове скло ціле, також без тріщин. Давно таких опелів не зустрічалося в такому стані. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника ціленька, без пошкоджень, без подряпин. Автомобіль у нас семимісний. Маємо в комплекті шторку. Тут у нас домкрат, ключ, знак аварійної зупинки. Знизу під автомобілем повнорозмірна запаска. Повністю весь комплект з авто присутній. За потреби задні сидіння оці можна скласти, виходить великий місткий багажник. Дивіться стан пластику. Все ціле, без пошкоджень, без корозії. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан картів. Карти чистесечки, цілі. Дивіться, майже нові. Ні подряпин, ні пошкоджень. Також тут. Тут у нас є така сітка, перегородка. Дивіться стан сидіння, накладки на підголовниках, килимки, гарний салон. Стеля також чистенька, ціленька. По комплектації передній склопідйомник, регулювання дзеркал, круїз контроль, мультикермо. Дивіться стан керма, кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Є тюф, останній зафіксований пробіг 23.11.2023 року, пробіг 203 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Зараз у нас 211 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Є помилка активна по лямбді. Це буде виправлено, помилок не буде. Куліса у нас перемикає чудово.
Стан панелі, дивіться, все ціле, чисте. З автомобілем два ключа. Склопідйомники працюють, дзеркала працюють. Стан сидінь, стан салону, дивіться. Механічний ручник також працює. Тут у нас екран, це для камери заднього виду. Такі накладки на підголовниках. Сидіння, дивіться, водія. Стан карт. Робота двигуна. Двигун працює дуже чудово. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Двигун сухенький, чистенький. Антифриз також чистий. Болти не кручені. На капоті також. Також з цієї сторони, дивіться, все чудово. В такому стані підкапотний простір. Радіатори цілі. На фарах, дивіться, такі різинки ще збережені. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не шилося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. В телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.